Гуманітарний вантаж із Норвегії прибув до Коломиї. Вантажівка приїхала до міста завдяки співпраці тамтешніх благодійників із нашими волонтерами. Необхідну допомогу планують передати на фронт, а також розподілити між лікувальними закладами Коломиї.
Представники благодійного фонду «Автоволонтери» розвантажують фуру, яка прибула з Норвегії.
Хлопці з фонду «Автоволонтери крапка ком крапка юа», які постійно допомагають як військовим, так і медичним закладам, закладам соціальної сфери. Ті, хто відчувають, що їхня допомога потрібна і не хочуть стояти осторонь.
Для того, щоб до Коломиї приїхало кілька тонн гуманітарної допомоги з Норвегії, посприяли друзі волонтера Віталія Гурника.
Це чергова допомога від наших норвежських друзів по наших запитах.
Продовжує медичне обладнання, інвентар, ліки, вітаміни, смаколики та інше. Загалом кілька тонн допомоги поділять між медичними закладами міста, ну і, звичайно, відправлять на передову для захисників.
Є тут речі і для реабілітації, і ліжка, і меблі приліжкові.
Запити центральної районної лікарні, дитячої лікарні, нашого роддому. Частина піде хлопцям на фронт. Бачите колеса, бачите харчування, медичні засоби.
Яка це вже за ліком вантажівка із гуманітарною підтримкою від благодійників з Норвегії, каже Віталій Гурник, вже й порахувати складно. Тамтешні волонтери активно підтримують та допомагають із перших днів повномасштабної війни.